Зупинка масивної кровотечі тампонуванням рани – важлива навичка для порятунку життя у бойових умовах та інших надзвичайних ситуаціях. Давайте розглянемо головний алгоритм тампонування ран та зробимо огляд популярних гемостатичних бинтів. Привіт! Мене звати Ігор і ви на каналі Paramedic. І сьогодні ми знову поговоримо про обладнання та знання ціною в життя. Для початку обов'язково підпишіться на канал, щоб мати під рукою огляд ключових алгоритмів та дій при надзвичайних ситуаціях. Тампонування рани – це метод зупинки кровотечі шляхом заповнення рани спеціальним бинтом або іншим матеріалом. При правильній техніці виконання цей метод дозволяє швидко заповнювати рану та зупиняти критичну кровотечу. Сучасні бинти для виконання тампонади додатково просочені спеціальними речовинами, які пришвидшують згортання крові та зупиняють її втрату. Метод тампонування ран підходить для різаних, колотих, а також інших ран, що супроводжуються масивною кровотечею. Принагідно нагадую, що ми не тампонуємо проникаючі рани порожнин, черевної порожнини, грудної клітки, проникаючі поранення голови, а також природні отвори людини. Давайте розглянемо самі популярні бинти, що наразі використовуються бойовими медиками, рятувальниками та спеціалістами екстреної медицини. Зауважу, що всі сучасні гемостатичні бинти складені Z-подібно у вигляді гармошки. Таке складання дозволяє тампонувати проникаючі пошкодження значно швидше, особливо в умовах сильного вітру, дощу та стресу, коли руки можуть тремтіти і втрачається мілка моторика. QuikClot Combat Gauze Z-Folded виробництва США. Це спеціальний бинт, просочений гемостатичним засобом на основі каоліну. Це відмінний засіб для зупинки кровотеч і проведення тампонади. Каолін – це природний адсорбент. Дія каоліну полягає в тому, що матеріал активує 12-й фактор згортання крові, що в свою чергу активує весь каскад тромбоутворення. Завдяки цьому утворюється комбінований тромб, який є більш стійким і довше зберігається. Бинт не викликає нагрівання та може використовуватись для допомоги як дорослим, так і дітям. Матеріал QuikClot Combat Gauze дозволяє діагностувати перев'язувальний гемостатичний засіб на рентгенограмі, що важливо для подальшої роботи з пацієнтом у медичному закладі. QuikClot Combat Gauze Z-Folded перебуває на озброєнні армії та поліції у ДСНС та МВС, а також рекомендований для використання на полі бою Міжнародним комітетом TC3. Celox Combat Gauze Z-Folded виробництва Великобританії є сучасним засобом надання допомоги. Гемостатичний бинт Celox повністю просякнутий гемостатичним розчином гранул Celox на основі хітозану, що дозволяє швидко зупиняти кровотечі. Матеріал стає липким при контакті із кров'ю і прилипає до рани, поглинаючи плазму і перетворюючи її на гель. Позитивно заряджені частинки хітозану взаємодіють із негативно зарядженими еритроцитами, і внаслідок цих процесів формується так званий червоний тромб, який і викликає швидке згортання та подальшу зупинку кровотечі. Бинт можна використовувати безпосередньо з пакування, розкриваючи за сегментами без ризику розльоту або розсипання гранул Celox навколо рани.
Гемостатик від Celox випускається також у вигляді серветок. Такий формат краще підходить для використання у повсякденному житті та в складі базових цивільних аптечок. Celox Gauze Z-Fold рекомендований комітетом TC3 та добре зарекомендував себе на полі бою та у надзвичайних ситуаціях цивільного світу. Гемостатичний бинт «Гемостатик» виробляється в Україні. Це сучасний медичний засіб, призначений для швидкої зупинки кровотеч в екстрених ситуаціях. Його особлива конструкція та матеріали забезпечують ефективне та надійне накладання пов'язок навіть у складних умовах. Гемостатик доступний у формі Z-складеного бинта або у формі серветки розміром 25 на 25 см. Пам'ятайте, що після застосування будь-якого з гемостатичних бинтів необхідно застосувати прямий тиск щонайменше 3 хвилини для створення компресії та активації діючих речовин бинта. Ви можете обрати будь-який бинт, та головне – вміти правильно його використовувати, тому запам'ятайте головні правила тампонування. Локалізуйте місце поранення, розкрийте або розріжте одяг постраждалого. Виявіть джерело найбільшої кровотечі та застосуйте прямий тиск на рану. Розкрийте та дістаньте гемостатичний бинт з упаковки. Виконайте щільне та швидке тампонування рани. Гемостатична пов'язка має виступати над раною на 3-5 см. Після тампонування утримуйте прямий тиск на рану протягом не менше 3 хвилин. Повторно оцініть, чи відбулась зупинка кровотечі. В разі потреби додатково посильте тиск на рану, застосувавши травмобандаж. Ефективна зупинка кровотечі за допомогою гемостатичного бинта здатна врятувати життя. Тому частіше повторюйте алгоритм дій при тампонаді, а якісні гемостатичні бинти купуйте на Paramedic.ua.